Вітаю вас! З вами Ольга Чурикова, практичний психолог, магістр соціальної педагогіки. Вже 14 років я проводжу семінари, тренінги, індивідуальне консультування для дітей, батьків та підлітків. Сьогодні ми говоримо з вами про те, як зберегти, як покращити, як підтримати сімейні взаємовідносини під час війни. Хотілося б зразу звернути увагу на те дієслово, яке є в цій темі. Як підтримувати сімейні взаємовідносини під час війни. Якщо ми говоримо з вами про підтримку, то мені згадалася якась така асоціація, така картинка в моїй уяві, як ми, батьки, підтримуємо наших дітей. Якщо от дитинці приблизно один рік, можливо, менше, і вона починає ходити, і ми її підтримуємо. Якщо ми підтримуємо дитину, щоб вона не впала, то ми повинні на це мати сили, повинні на це мати ресурс. Якщо ми підтримуємо якусь іншу людину в чомусь, то це говорить про те, що ми можемо це зробити. Тому саме найперше, що повинно бути для нас в цій темі важливим, на що ми повинні звертати увагу, так це те, що щоб підтримувати сімейні стосунки, сімейні взаємовідносини, нам необхідно мати сили на це, нам необхідно мати ресурс. І потрібно звертати увагу на те, як ми себе почуваємо, як ми проводимо свій день, що в нас забирає сили, що нас надихає, як ми можемо вплинути, щоб зменшити на те, що в нас забирає сили, і щоб в нас був час на те, що нас надихає і що надає нам сил. І коли ми з вами говоримо про наш ресурс, то це саме найперше, що нам необхідно для того, щоб ми з вами могли щось робити, щоб могли з вами щось підтримувати. Чи ми нормально харчуємося? Чи гуляємо ми на свіжому повітрі? Буває, що багатьох проблем можна уникнути або їх вирішити тільки тим, що поставити правильним чином, який нам підходить, наш спосіб життя. Наскільки ми отримуємо і наш організм отримує те, що нам необхідно зараз в цей час, в цей період. Якщо ми з вами гуляємо на свіжому повітрі, бажано гуляти до 2 годин в день для того, щоб наш мозок відчував себе нормально. І ці прогулянки допомагають нам бути менш напруженими, бути менш знервованими і реагувати на все решта більш спокійно. Харчування теж впливає на те, як ми з вами відчуваємо себе і чи є в нас сили підтримувати взаємовідносини з нашими близькими.
Наш ресурс дуже важливий в цьому питанні. Зараз часто під час війни з'явилися нові проблеми у сімейних взаємовідносинах, ніж ті, що були раніше. І якщо говорити про різні сім'ї, то колеги зі мною теж погоджуються в цьому питанні, що частіше за все зараз тріщать по швах ті сім'ї, ті взаємовідносини, які і раніше не були дуже позитивними чи дуже добрими, лагідними, з розумінням один до одного ставилися люди. Тобто війна посилила те, що було в нас раніше. Якщо сімейні взаємовідносини були позитивними, то війна ще зміцнила цих двох людей. Якщо зараз відчуваєте, що у вас зовсім вже руйнується ваша сім'я, руйнуються взаємовідносини, ви можете подумати, що було раніше в мирний час. І швидше за все, принаймні в більшості сімей, зараз руйнуються ті сім'ї, які вже були надломлені. Тобто була вже тріщина у сімейних взаємовідносинах, а зараз вона стала ще більшою. Якщо її не було, то, в принципі, війна не з'являє нових тріщин. Це подібно до того, коли в сім'ї, у парі народжується дитина, то дитина тільки проявляє, посилює те, що було до її народження у взаємовідносинах між чоловіком та жінкою. Якщо взаємовідносини були лагідними, добрими, теплими, доброзичливими, позитивними, тоді дитина тільки ще посилює ті якості взаємовідносин, які були раніше. Якщо вже до народження дитини один одного не приймали, нервувалися дуже сильно, один на одного дратувалися, агресували, то поява дитини тільки погіршує ті взаємовідносини, які були раніше. Ту саму функцію в наших сім'ях робить і війна. Тому, якщо ми говоримо про наші взаємовідносини і як же нам їх покращувати, як же нам їх підтримувати, то треба розуміти, що проблеми є, вони раніше були, і вони зараз є, тільки інші, і часто нам відчувається, що вони гірші, сильніші. З одного боку, вони сильніші, тому що це війна, з іншого боку, ми з вами знаходимося у стані напруження, у стані стресу, який посилює відчуття проблем, який заважає нам їх розв'язувати, тому що це знову недостатність нашого ресурсу. Якщо ми відчуваємо, що між нами є проблема у наших взаємовідносинах, або є якась проблема ззовні, яку зараз вирішуючи, ми тільки більше ще сваримося з нашим чоловіком чи з нашою дружиною, то в ці моменти варто зрозуміти, що якщо ми хочемо залишатися сім'єю, Тоді нам варто дивитися зараз не один на одного під час цієї проблеми, тобто не дивитися і не говорити, який же ти зараз незграбний, який ти зараз нечемний, ти мене зовсім не чуєш, ти мене не відчуваєш, ти мене не розумієш, да тобі все одно, що в мене відбувається. Тобто не переходити на особистість нашого партнера, а дивитися обличчям до проблеми, разом дивитися до проблеми, як ми разом її можемо вирішити, навіть якщо ми знаходимося один від одного за сотні, а то й тисячі кілометрів. Ставати обличчям до проблеми, обидва дивитися до проблеми, а не один на одного, що в нас один з одним є не так. Саме цей спосіб вирішення проблем допоможе їх вирішувати, а не переходити на особистості і тільки ще більше завдавати болю один одному. Також варто розуміти, що зараз під час війни багато різних ситуацій в нашому житті є, і багато проблем в нас є тільки через те, що ми з вами думаємо про те, як ми будемо жити з вами через 2, 3, 5, 6 місяців. Тобто ми з вами думаємо про майбутнє і плануючи наше майбутнє, це вже стає для нас великою проблемою. То зараз під час війни бажано про майбутнє взагалі не думати і не говорити. Ми не знаємо, яке воно буде. Ми не знаємо, що буде через місяць, що буде через 10 днів. І тому зараз якось доводити один одному, сперечатися, емоційно висловлюватися щодо того, що ми очікуємо у майбутньому чи що ми плануємо, можливо, краще цього уникнути. Вирішувати проблеми по мірі того, як вони з'являються у вашому житті. Буває таке, що ми з вами думаємо про щось, а воно взагалі не стає потім реальністю нашого життя, просто не приходить в наше життя. А ми стільки часу, стільки зусиль, стільки переживань вклали в ті думки. Навіщо? А якщо навіть ці переживання і цей час вони нас роз'єднують, то краще вирішувати проблеми ті, які зараз є актуальними на зараз для вас, для вашої сім'ї. Також з приводу спілкування один з одним. Краще все ж таки, особливо в ці часи, спілкуватися не на ті теми, які вас роз'єднують, не на ті теми, які ви знаєте, що дратують вашу близьку людину, а спілкуватися на ті теми, які є для вас спільними, які вас об'єднують. І спілкуватися в той час, особливо якщо ви знаходитесь далеко один від одного, то спілкуватися не тоді, коли ви вже втомлені, і коли ваш чоловік вже втомлений, а спілкуватися тоді, коли у вас є сили, коли ви можете ще посміхнутися, а коли вам є щось добре розповісти. Не очікувати, що та людина, ваш близький чоловік, ваша близька дружина, що вони вирішать ваші проблеми. Бо зараз, щоб вирішити проблеми, зараз немає сил у багатьох. Менше очікувати один від одного, більше бути вдячними один одному, Богу, долі за те, що ці люди є у вашому житті, за те, що ви зараз не одні.
Спілкуватися про щось позитивне, про приємне, можливо, якісь спогади приємні, можливо, те, що зараз відбувається у вашому житті, що вас сьогодні обрадувало, що доставило вам радість. Поговоріть про це один з одним. Можливо, щось смішне, кумедне для вас буде. Можливо, ви поговорите про те, про що раніше взагалі ніколи не розмовляли. Просто воно зараз для вас буде тим, що вас об'єднує. І бажано, якщо є якісь теми, які ви зараз не можете вирішити, ніяк вони не вирішуються, і вони вас роз'єднують, тобто ви і ваш чоловік або ваша дружина думаєте по-іншому з цього приводу, по можливості уникати тих тем, які є для вас роз'єднувальними, тому що це не буде покращувати взаємовідносини. Подумайте, чому ви розмовляєте один з одним у такому у роздратуванні, у гнівному такому стані. Що до цього спонукає? Чи не вистачає у вас сил, в той момент ви вже дуже втомлені, чи ця людина вас дратує, ваша близька, чи щось, що вона робить? Як можна по-іншому реагувати на те, що відбувається, щоб ваше спілкування було більш позитивним, було більш приємним? Як зробити так, щоб спілкуватися без претензій, без докорів, без звинувачень? А вони ніколи нічого доброго не приносять. Вони тільки погіршують ваші взаємовідносини. Як можна зараз зробити так, щоб ці стосунки підтримувати? Ваші емоції, вашу лють, вашу ненависть до чогось, до когось, ваше роздратування важливо обов'язково проживати і випускати, і відпускати, але робити це можливо не в розмовах, не у взаємовідносинах один з одним, а робити це більш екологічно. Тобто звертати увагу обов'язково на свої емоції, на те, що в мене відбувається. Якщо я через щось переживаю, то це мої переживання, не тієї людини, не вона винна, а це мої власні переживання, чому я переживаю через щось. Це моя тривога, моє занепокоєння, це мій страх з приводу чогось, це моя невпевненість в чомусь. І близька для нас людина зараз, якщо ми знаходимося на відстані, і навіть якщо ми знаходимося і разом, все одно зараз це не та людина, від якої варто очікувати, що вона мене зараз зрозуміє і я все повинна розповісти. Тому що зараз, щоб розповісти, щоб мене зрозуміли, на це треба ресурс, на це треба сили. Війна – це травма. І ця травматизація продовжується і для тих, хто в Україні знаходиться, і для тих, хто за кордоном знаходиться. А якщо пара знаходиться в Україні, то взаємостосунки легше все-таки підтримувати, ніж коли ця пара знаходиться на великій відстані один від одного. І тим самим все одно це можливо, якщо відмовитися від того, що я очікую, що близька моя людина буде мене вислуховувати.
Мій чоловік, моя дружина по-своєму проживають травму війни. І, можливо, в них немає сил зараз мене порозуміти. Це не означає, що вони погані, чи що я погана, чи що наша сім'я руйнується. Це означає, що зараз ми не можемо вислухати один одного. Тому важливо подумати, яким чином моє спілкування може бути більш позитивним. Що мені для цього треба зробити? Що я можу зробити, щоб наші відносини були більш теплими? І ніхто нікому нічого не винен. Просто розуміти, що ми зараз можемо підтримувати наші взаємовідносини, якщо ми будемо турбуватися про наш ресурс. І саме головне, саме фундаментальне, що може вам допомогти підтримувати взаємовідносини під час війни, це ваші стосунки з Богом. Саме Він може підтримати вас і дати вам той ресурс, який вам необхідний. Він може дати вам спокій у ваше серце, щоб ви могли той спокій передавати близьким вашим людям. Він може дати вам мудрість для того, щоб ви розуміли, як вам поводитися в саме конкретній тій ситуації. Тому звертайтеся до нього, довіряйте йому ваші проблеми, ваші відчуття, ваші почуття, ваші турботи. І з його допомогою підтримуйте ваші взаємовідносини в вашій сім'ї під час війни. Дякую вам за те, що ви сьогодні були з нами. З вами була психолог Ольга Чурикова. До нових зустрічей онлайн.